Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, в двох словах. Офігенський гровесовський плуг. Хто хоче придбати, лишу посилання в описі. Так само хочу згадати Андрія Гопанчука з каналу Samorobnyy-Pomichnyk. Цікавий, грамотний хлопець, однозначно. Кого цікавить саморобна техніка і не тільки, то запрошую на його канал. Будь ласка, буду радий, якщо ви підтримаєте Андрія. Посилання в описі. На плуг, на все остальне. Оранка вчорашня. Там, де я забуксував, зразу кажу, там яблуні росли, я такого коріняку злапав. Я не побачив його під наваленою землею. От, я зразу не замітив. Коротше, зловив коріняку в одному і другому місці. Ну, менше з тим. Тут мені аж ланцюжок зіскочив. Це вже, певно, як я їхав додому. Ну, менше з тим, виорав я цей кусочок. Там п'ять соток і витратив я п'ятсот грам солярки. Все, типу. Літра на десять соток він бере. Так, як я й казав. Е, питання резвості. Піднявся рівень резвості. Е, він на третій передачі би хер би пішов би під гору на таку глибину. По стерні такій. Ну, не то, що вона висока, там далі просто була вже вкатана, там ніхто не зачіпав, там була цілина в кінці, там де зелене. Допустим, добре, це не виправдання. І ще одне, що я помітив. Насос. Бачите кількість виточків. Тут два повних виточки. До того, як я сюди вмішався, тут було чотири повних виточки. І через те спостерігався в навантаженні не чорний, а суто сірий дим, так як при нехватці солярки. Коли мотор давиться. Я спілкувався з одним чуваком, який грузові машини ремонтує. Він теж сказав, якщо механічний насос закрутити, машина на деяких передачах буде набирати тільки определенні обороти і буде диміти на всіх режимах роботи сірим димом. Не чорним, а сірим. Це чорний – це надлишок солярки, а сірий – це її нехватка. Значить, все-таки ще треба буде чуть крутанути ще насос. І ще, що помітив, температуру ви бачили, хочу від себе додати. Тоді, на жаль, не мав як в роботі зняти. В навантаженні на тисячу сімсот обертів на другій передачі, це шість кілометрів за годину, нуль сімдесят п'ять нуль вісім бара, стабільно, без оцих ривків. Е, десь буду ще робити, я це зазніму обов'язково, щоб ви побачили.
Тобто, от коли є постійний сильний тиск вихлопних газів, є рівні обороти, тоді мотор, значить, ту турбіну розкручує до певного стабільного тиску. Це хорошо. Це познака, навіть якби стрілка була нуль два нуль три, що вже є тиском для вентиляції, це вже надув, це вже був би ефект. А вже більше нуль п'ять це, да, це цікаво. Тому, слава Богу, я з турбіною вгадав, тобто з якої машини, з якого об'єму двигуна треба було. Все. Далі діло за малим. Глядіти її, холодити після роботи, лишати на хвилину-дві хоча б, двигуна поколотати, заливати толкове масло, не лити кончену солярку, присадки в мотор, щоб довше ходив, все, типа. А далі все. Чуть-чуть ще треба крутанути насоса. Ёб твою мать, блядь. Забув защиту. Хуйня. Минулого року така сама була ситуація, як я того плуга купив, і в мене був закручений насос, бо я там тільки дрібну роботу робив. І закручений насос, він був ще трошки більше закручений. А тут з'явилась турбіна, ще більше надлишок повітря, продувка йде. Все. І в нагрузці він, я без перекура ті п'ять соток орав. Що п'ять соток? Ну, вибачте, на дворі було двадцять дев'ять градусів. Може і не багато, типу, але це, ну, була робота. Це не було дванадцять сантиметрів, а двадцять два. А місцями було двадцять чотири, він провалювався. Все. Він нагрівся до вісімдесят п'ять, дев'яносто не було. І стабільно трималося. Масло дев'яносто п'ять теж стабільно, все. Все. Типа, я добився того, що хотів. Якщо він в мене з граблями грівся до вісімдесят, з граблями я собі катався. А тут він в такій нагрузці без перекура в воронці, він нагрівся до вісімдесят п'ять, все. Хорошо, значить я відвів тепло. Стаміці рециркуляція, питання вирішене, все, я задоволений тою роботою. До речі, в Агровеса обмежена кількість плугів зараз лишилася. Ну там не то, що там п'ять чи десять, але поспішайте. Люди беруть. Посилання все в описі буде. І в загальному по масі, що хочеться. А, тоді ще, як я зачепив кореня, в мене якраз, бачите, тут во, тепер чотири звіна. Я на одне звіно ще зачепив, чуть-чуть додав пружності. Бо в мене вже ж тепер він цей на догрузку так не стоїть тут, бо його тут нема де поставити.
Та він туди не влазить, чесно кажучи. І все. Тому тоді пружинку закинув і він пішов без проблем. Ну, весь час під гору ж бачили, що ніякої там пробуксовки, нічого. Десь там мусило шкрабнути, тут нема блокіровки. Десь воно роздільно крутанеться, то нема страху. Трактор тяжкий, це зі мною то на сто рівно. Ну, все, типа. Ще плужок сотку, ну, понятно. І його догрузка орієнтовно, я казав, що вона додає в районі якраз півтори його маси. За рахунок цього всього супротиву та далі. Бачите, як диска вигнуло, але нічого, його назад не суває. Я просто не вгадав з кріпленнями. Він трошки допомагає. Не сильно так через те, що там трошки ґрунт такий був уплотнений. Але добре, що був дощ, і він розсипався, думаю, на відео бачив. Хто каже, що в нас суто піски, в нас не суто піски, це в того дядька зверху розсипчаста земля після дощу. Після дощу. Не було б дощу, була б жопа. В мене тут плотна глина з чорноземом. Все. Суглинистий чорнозем, середньосуглинистий опідзолений чорнозем. Такий тип ґрунту, так називається. Тільки помив трактора, вже зразу заліпив. То нічого. Одним словом, такі маніпуляції треба буде ще чуть крутанути насоса. Ну тут все пробами, помилками і все методом експерименту. Інакше я б не дізнався, бо яка ж в мене була нагрузка. Окучник, так це не, не вообще. Ну, типа, нагрузка, ну не то. Значить, сірий дим, ага, не то, ще чуть-чуть. Зажигання в тому моменті, значить, не, не проблема не в ньому. Бо був би грівся і тяжко б заводився, був би перегрівався, тобто. А так він витримав вісімдесят п'ять, він став, все, типа, далі не йшла температура. Значить, маніпулюємо з насосом. В дізеля може бути бідна смесь в плані того, що просто буде нехватка палива. От дивіться, закрутіть насоса на будь-якому дізелі, він просто не буде тягнути. Ну як це наче можна пояснити і що це можна сказати, як назвати цей ефект? Ну, по-простому, бідна суміш, так? Нехватка палива і так далі. Для того на насосах є регулювання. На Т двадцять п'ять, на Т сорок, на М Т З, на Ю М З, на всіх любих тракторах на, з механічними насосами є регулювання. Саме по цій причині, що можна збільшувати і зменшувати подачу палива. І все. От чуть ще замало. Мало, не, не, нема чому горіти, а сірий дим від того, що тут просто переізбиток нагрітого повітря. А як так? А турбіна надуває нуль сім нуль вісім бара. От вам надлишок нагрітого повітря, воно вилітає все. І нема такого, щоб це було чорне, таке як вуглена солярка, а сіре, як оце все в перемішку, що солярки мало. Одним словом, я думаю, що той, хто в темі, той розуміє, що я маю на увазі. Ще чуть підкручуємо солярку. Ну все побачимо, я буду таку робити. Наступна буде робота важка якась. Я просто стану, відкручу півоборота, поїду, включу третю. Лучше стане, включу четверту. І будемо доходити, поки він зможе, от коли мені вже починає надувати, десь тисяча триста — тисяча п'ятсот оборотів вже нуль п'ять бара.
От в, ті, в той момент, якщо я вийду на ті обороти, і він буде тягнути без такої, що він ду-ду-ду, а просто вирівняє обороти, буде йти на них. Можливо, з димом, але впевнено, не так, щоб він під горку десь чи там десь в якійсь важчій е, цій, е, ділянці він скидав обороти. От тоді оцими маніпуляціями з насосом ми те все доб'ємося. Надлишок повітря на лице. Все. Посилання в описі. Магазин з класним навісним, самі знаєте, як називається правильно. Агровес. І ще прикольний канал Бригадир ю ей. Там хлоп, хлопець на такому тракторцьові саморобному. Все вручну зроблено, навіть без токара. Я захоплююсь такими людьми. На зовнішній вигляд не дивіться. Я завжди казав, якщо ви будете трактора робити чи купляти, щоб на нього дивитися, як він виглядає, то, таки, то ви не тракторист, ви просто якийсь, ну, любитель мистецтва, ці-, цінитель, так, можна сказати. Якщо ви тракторист, вас цікавить тільки ефект роботи того чи іншого агрегата. Якщо ви зробили трактора, там вам щось не вийшло позовні, то інше питання. Головне, щоб він тягнув щось там за собою, там робив як трактор. Тому от там він розказує за бензиновий двигун, за моменти редукції, витрати палива, багато чого цікавого. Хлопець толковий, прямий, критику любить, але конструктивну. Тільки неконструктивних дурниць ніхто не любить, а я то особливо. Тому теж лишу на нього посилання в описі, його звати Олександр. Не знаю, з якої області, ну файний хлопець. Е, все, далі будемо турбіну підкручувати і побачимо, кажу турбіну, пальне, побачимо, що там воно скаже, як воно себе поведе, щось не так, щось не туди-сюди. Все. Ну, плуга я пускав, він знаходив своє місце, то там не це. Ну, нагрузочка була, розірвати ту травичку, та й підгорочку, та й глибина, ну, одним словом. Ну, два по двадцять п'ять, хлопці, то не два по вісімнадцять, то два по двадцять п'ять. То, ну, не шутка, ніхто не думав, що той трактор взагалі буде орати, а ще таким плужарою, та воно сто кіл важить, ми з малим вчора, вибачте, на слово, чуть не повсирались. Я його і звіль-, звідси єлі випер, ну то ж, ну, якби п'ятдесят кілограм, то я взяв би, може його сам, а сотка, ну, трохи є. Трохи є. Ну ніц, все пучком, полуось на базі, все на базі, вроді би нічого на місці. Ну, я задоволений в плані тому, що от я бачу, що є надув, значить, є куди щось підкручувати. Що там у нас по часах? Пора йти хавати, я ще нічого не їв до тої пори. Все, хлопаки, така, такі роздуми, я задоволений своєю роботою, я задоволений роботою по модернізації того охолодження, масляний фільтр, все-все-все. Датчик температури масла є прекрасно, все чудово, все супер. А далі будемо маніпулювати, певно, то ось там ту річ, яка називається масляний радіатор. Поставимо, буду включати вентилятор на ньому тільки в жарку пору. Ну, потрібний він для того, щоб та турбіна дійсно охолоджувалася.
Щоб з глушителя не йшов вогонь. Боронь Боже. Отаке. Всі корисні посилання в описі, ще раз нагадую. І наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!